Початку липня ми відкрили в Куп'янську. Ми їздили туди. Гамлет, наша команда частково їздила, ми там відкривали це, налаштовували, навчали, приїжджали. Ну, коротше, це була така. І працювали у нас там місцеві. Дівчинка з фонду працювала, яка там допомагала з гуманітаркою раніше, потім вони її взяли, ми її навчили каву варити. І вона там працювала бариста. На момент зими, ми 23-го, ми зачинилися, бо це було не... Ну, коротше, не було майже людей. Все одно там така тяжка ситуація була.
Абсолютно точно.
І потім ми перевідкрилися весною 24-го, ми знову почали працювати, ми знову там, ну, ми їздили туди. І в серпні 24-го року був прильот дуже прям поруч, пошкодило будівлю, пошкодило кав'ярню, поранило бариста, там інша дівчинка вже працювала. Вона йшла додому вже, вийшла з кав'ярні, йшла додому, поранила в плече, але вона жива, слава Богу.